Лікарю, звідки взявся вірус папіломи людини? Раніше у мене його не було, зараз він взявся, партнера я не міняла, у нас моногамні стосунки, ми з партнером домовилися про те, що ну, якщо ми вирішимо поміняти тип стосунків, ми це проговоримо. Я йому довіряю, у мене немає підстав, щоб йому не довіряти. Чи могла я підхопити вірус папіломи людини в сауні? Скажу я так, є поняття клінічно значимої концентрації віруса в клітині. Тест на вірус папіломи людини, да, він знаходить тільки тоді, коли вірус папіломи людини в клітині є клінічно значимим. Тобто, якщо там є концентрація віруса, яка є клінічно незначимою, незначущою, то тоді ні тест молекулярний, ні П Л Р-тест, вони не діагностують, да, вірус папіломи людини, він буде негативний. Якщо виникли обставини, які е, дозволяють збільшити концентрацію вірусу папіломи в клітині, тобто відбувається персистенція вірусу папіломи людини, то тоді, е, звісно, тест стає позитивним. Тобто ви могли отримати вірус колись, да, він не був елімінований з організму, і у вас виникли обставини, які призвели до порушення гормонального фону, до порушення місцевих імунних захисних механізмів. І вірус папіломи людини став вже персистувати і з'явився в, в клінічно знач-, значущих концентраціях, і, звісно, тест стає позитивним. Тому так, це така ситуація буває, і це зовсім не говорить про те, що ваш статевий партнер або там партнерка, да, вони десь там вам зраджували, да, і, заразилися самі В П Л і вам це передали.